Всім привіт! Третє відео, як і обіцяв, зараз буду розказувати, як я за допомогою тексту перетворюю тексту і декілька програм роблю голос. Ось, написав нам чат джі пі ті, написав він нам історію. Цю історію ми можемо перевести в голос за допомогою Clipchamp. Clipchamp ми можемо закачати як застосунок, так і зайти на сайт. Вводимо Microsoft, ой, вводимо Clipchamp і там реєструємося через обліковий запис Microsoft або Google. Но саме краще це обліковий запис Microsoft, там траблів ніяких немає з цим, саме простіше, бо якщо через Google, завжди щось якась фігня в них. Не завжди воно добре виходить. Тому беремо, заходимо через Microsoft і бачимо ми таке вікно. Да? Зараз ми чик. Буде головна, Clipchamp, шаблони. Запишіть самостійно перетворення тексту в мовлення. Беремо спробувати. І тут вискакує нам таке окошко невеличке, як невеличке, величке. Чорний екранчик маленький і п'ять таких пунктиків. Екран і камера, камера, екран, аудіо. Аудіо ми можемо самі озвучувати, тобто, якщо ви хочете записати якусь книгу, озвучити самі собі. Нажимаєте аудіо, мікрофон, включаєте і записуєте, потім це аудіо накладаєте на свій якийсь там, на своє відео чи картинку. Але я беру так: синтез мовлення. Далі вибираю мова, українська, німецька чи ще там якась. От в мене українська, але я використовую зазвичай українську або німецьку, або турецьку. Ну, турецьку історію зазвичай так. Е, далі. Далі голос. Голос дехто використовує жіночий, ну, дивлячись для яких історій. Для мене, у мене історії про кохання, то я використовую більш чоловічі, тому що жінки люблять чоловічий голос слухати. А жіночі вони не дуже полюбляють. Ну, жінка жінку, мені здається, не дуже полюбляє. Так, далі є у нас таке, така штука, додаткові налаштування. Додаткові налаштування – це ми тон голосу. Це якби тон, ем, тембр. От я зараз говорю, типу, чуть-чуть з басом, а можу говорити тако: доброго дня. От, і <laughs> смішно звучить. Але там можна так виставити. Е, тембр, так? Е, у мене, я зазвичай ставлю стандартно або низька, залежно до якого голосу це роблю. Темп. Темп е, стандартний, або можна на чуть-чуть, на нуль п'ять на разочок посунути повзунок. От, е, зменшити паузу. Паузу я люблю, роблю зазвичай перед тим, як відео починається. От, е, саме перший кусочок, саме перший кусочок синтезу я роблю паузу там нуль нуль три зазвичай. Бо якщо ви без цієї паузи зробите, у вас відео буде починатися тако, тільки хтось включив і вже він перше слово буде не чути, бо воно вже буде губитися. Тому краще робити паузу.
На початку. Але не на кожному відрізку цього синтезу. Просто на одному першому відрізочку вашої роботи зробили цю паузу і далі вставляємо текст. Так, ми вставляємо текст, так, зараз я щось напишу. Написав що-небудь. Беремо зберегти. Так, воно поки його крутить, ось воно його вже зберегло. Ми бачимо такий відрізочок, ось я показую аудіо. Так. Це аудіо ми можемо зменшити. Ось. Плюс-мінус. От ми зменшуємо просто цю доріжку. Саме аудіо, воно не обрізається. Воно як було у вас, наприклад, там хвилину, так хвилину воно і буде. Ми просто зменшуємо собі тут екран. Так, далі ми беремо, щоб е, не робити кусками. Тут, до речі, можна експортувати лише аудіо. Ага. Так, лише аудіо ось. Оновився. Ого. Е, так, експортувати. Да, воно в пі чотири експортує, але зберегти хмарі мені не треба. Але, е, щоб багато роботи не робити, не робити, щоб ви розуміли, кожен ви будете. Е, як пояснити? Блін, я вже, бачите, нема пункту, по якому я розказую, розказую так, як все пішло. Це, ця штука генерує до семи тисяч е, символів одночасно. Отже, ви можете один розділ історії своєї закинути, це вже буде сім тисяч символів. А символи – це пробіли, коми, крапки, це теж рахується за символ. Це не букви, це символи. Воно тут рахує. Тобто, щоб вам не робити завжди, от ви зробили, зберегти, воно зробило вам кусочок, щоб вам не робити ці кусочки багато. Ми просто беремо далі, нажимаємо е, запис і створення, і знову синтез. І бачимо, що е, зверху у нас появилася знову одна інша шкала. На цій шкалі ми знову тут вводимо щось, знову зберегти. Зараз воно зберігає. І я просто ось примагнічую до нижньої сторони. І все. Все працює. Ось. І таких знов запис і створення. Далі знову щось пишемо, воно зберігаємо, знову примагнічуємо і беремо експорт. Лише аудіо. Експортуємо. Ось. Готове. Все. Воно вже готове. Можемо його включити. Все, ціле відео. Бо якби ми по кусочках експортували, то було б дуже довго, затратно по часу. Все.